З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття.
Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Стражденна чаєчко небога, єдині два твої крила. Виходьте, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу й нову, і мову її, солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами.
В вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в дні пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть в труді, в коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і в вічнім ми будемо з нею.
З Днем Незалежності!